Дзвінок у школі. Так, діти, уже настав перший урок. Так, давай перевіримо, хто виконав домашнє завдання. Я, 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 я. Молоді. А хто? Кого ще не хватає? Е, це Соні Софії не хватає. Да. Де Соня? Вона, мабуть, як завжди запізнюється. Да. Софія реально так запізнюється. Ой, ой, вибачте, це запізня. Стій. За опоздання я тобі должна поставити двійку. Ну, вибачте, будь ласка, я просто проспала. Ах ти, Соня. Так, ану тихо. Так, Соня, що я такого більше не бачу. Йди і сідай на своє місце. Окей. Ла-ла-ла. Сонька. Що, Маргарита, а ти виповнила домашнє завдання? Сьогодні ще тобі буде контрольна по ньому. О, я дуже забула. Що це забула, Соня? А нічого. Коротше, зараз у нас буде контрольна робота. І ви повинні одне доноситись самостоятельно, що я вам всім п'ятерки, п'ятірки поставила оцінки. Все я вам ще роздаю контрольні. І ручки у вас є? У мене є, у мене є, у мене є, у мене є, і у мене теж. Ну тоді зараз будете ви у мене всі писати. Зараз вам роздам контрольну роботу. Пі, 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 пі. Все. Через десять часов, ні, через двадцять, ні, через тридцять, я у вас контрольні забираю. Через тридцять хвилин я у вас забираю контрольні. Все, працюйте. І думайте, як виправити помилки. Там таке ж завдання теж є. тринадцять часов годин пройшло. тридцять хвилин пройшло. Все, дітки, здавайте контрольну робі- роботу на стіл і провіримо, у кого буде вийшла хороша оцінка, а у кого погано. Піу. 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 Пі. Соня, а чого ти не заш? А, вже зробила, все. Все, встаю. Так, зараз у вас провірю.
Спочатку у Олени. О, все правильно, молодець, п'ятірка. Yes. Так, Настя, у тебе. Тоже молодець. Але трошки одна помилка. Шістерка. О, ура! Так, у тебе, Єва. Так. Тобі теж п'ять. Молодець. Так, Маргарита, у тебе провіримо. Так, так, так. Молодець. Четвірка. Спасибо. Так, і останній у Соні одиниця. О, та за що? За те, що ти забула домашнє завдання підготувати. Да, Маргарита права. Ти вчора забула, мабуть, домашнє завдання зробити. Ну, бо чого? Бо так, все, одиницю тобі я поставила. І сьогодні, що мама була до школи. Я вам всі раз сказала, підготовлюйтесь до домашки. Ох ж ти, Соня. Е! Ух, все, прозвоніть дзвінок на перерву. Ідіть. Зустрінемось з вами в класі. Ура! Подружка, пошли на перерву. Пошли, ура! Ну що, подружка, пошли столову перекусим. Я не против, пошли. А я пішу в учительську, а ти доробляй контрольну. У тебе є ще від шанс. На, і я виправлю твою одиницю. На, тримай мою ручку і свою. Вибач, що я це забрала. Дзвінок через перерву. Все, діти, ідіть до класу. Ура! Класно ми з тобою накушались. Скажи, це було дуже круто. А ми з тобою класно потусилися. Це було дуже круто. Да, це ти права. Це була дуже крута перерва і туса. Я ж обіцяла. Ага. Все, другий урок у нас математика. Думаю, що ви до неї підготувалися. Я теж забула по математику. Математику. Вообще-то у нас сьогодні будуть всі предмети. Oh my God. Уж тобі oh my God. Надо було лучше домашку робити. Так, все, дітки, у нас по всім предметам контрольна. Зараз вам роздаю контрольну з математики. Пі, пі, пі. А ти здавай цю стару контрольну з укрмови. Пі. А тобі дам з математики. Пі. Що хорошо написала, і ви всі дітки, дівчата, теж, щоб всі написали. Через тридцять хвилин контрольна зроблена. Бі. Все, дівчата, прозвоніть дзвінок на перерву. Здавайте ці контрольні з математики.
Пі і пі. Так. Зараз провіряю у кожну контрольну. Якщо опять буде двійка, то кого з ваших батьків, дівчатки, визиваю до школи. Так. Лена п'ять, Настя п'ять, Єва п'ять, Маргарита п'ять, а Соня, я бачу, двійка. Опять не підготовилась. Сьогодні прийдеться твоїх батьків визвати до школи. Як? Як це? Або так. О, все, дівчата, прозвоніть дзвінок на перерву. Ідемо в їдальню. Хорошо. А ти, Соня, що прийшла з батьками до школи. Все, дівчатка, ідемо. Хорошо. Блін, мені треба придумати план. Нажати і зробити пожар. А-а-а-а. Ну що, Соня, йдеш? Да, йду, йду. Так, спочатку я йду шукати. Я йду нажимати сирени. Ось. Вот тут. О, вот тут ось є сирена. Пі, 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 пі. Це що, пожарна сигналізація? Походу. Надо срочно знайти підвал. Срочно, нам треба ховатися. А, пожар, быстро. Блін, а пожар. А. Так, Соня, быстро ховайся. Ось укриття. Наконец-то ми сховали. Фу, спаслися від цієї тривоги. Так багато людей. Ну, це скажіть, вчителька. Вообще я в шокі. Перший день в школі і спортилася сиреною. Да, щось той пожежну тривогу. Так, дівчата, давайте розберемось, хто з нами не був. М, Не знаю, не знаю, не знаю, не знаю, не, не знаю. М, Вас, дівчатки, мабуть, було п'ятеро. Кого ж не хватило? Я знаю кого. Кого? Соні. Я? Та я не могла такого зробити. Просто я трішки затрималась. Портфель сховати математику. Ну, надіюсь, ти нас не обманеш. Та точно не обманюю. Ну, хорошо. Соня, точно ти ти точно не обманюєш, бо прийдеться позвонити твоїй мамі і узнати цю правду. Та чесно, я нічого не робила. Ну, дивися, Соня.
Пу? О, мені ще сообщение на телефон прийшло. Так. Що? Це все-таки Соня нажала? Бо ж бачите, я вам говорила. Соня, це як понімать? Е, все, йдемо в клас з тобою розбиратися. Все, дівчата, йдемо до класу, а з кимось такимось поговоримо ще у класі. Все, йдемо в своїх по містах стати. У дівчат у класі. Ой, Соня, як так можна зробити? Да, Соня, я з тебе вообще в шокі. Я тебе такого не ожидала. Думала, що ти хороша дівчинка. І за тебе у нас було круть куча проблем. Да, Соня, думала, що ти моя подруга. Та ладно, чо, просто я поприкалувалась. А, значить, поприкалувалась? Все, живо до директора. І вон до директора. Все, я тебе сейчас туди сама одведу. Це директор мені написала. Все, идем придумать щось для тебе наказання. Идем. Кабінет у директора. Та не надо. Треба. Що опять сталося? Хто нажав? Це ви писали. Я? То це начальниця. А, начальниця. Ну хто нажав? Це ось ця Сонечка. Так би нажала пожарну тривогу. Соня, все, исключаем из школы. Ну, директор школы, будь ласочка, не исключаем мене. А прийдеться, Соня, будеш знати, як пожарну тривогу нажимати. Все. І що сьогодні Соня була з батьками до школи. Все. Ти наказана. Ну, блін. Дома у Соні. О, привіт, мама. Привіт, доця. Чого сьогодні дзвонили з школи? Сказав хтось, що ти нажала пожарну тривогу. Е, я не нажимала, хтось був інший. Точно? Ти мене не обманеш? Та точно, точно. Ну, хорошо. Я піду провірю, що там у тебе случилось. У школи у Соні.